Найдавніша – це так звані християнські старожитності одинадцятого-тринадцятого століть, знайдені під час археологічних досліджень. Серед них це дев'ять енколпіонів. Тобто це двохстворчатий хрест натільний. Крім того, дуже велика кількість різноманітних натільних хрестиків, виготовлених з бронзи, натільних іконах з різними сюжетами. Ну і саме цікаве це те, що для дітей виготовляли бурштинові хрестики. Вони маленькі за розмірами, один з них прикрашений солярним орнаментом.
Представлено дуже багато різних знаків, фалеристики, присвячені Україні, присвячені хрещення Русі. Це така наша історична пам'ять, це ті речі, які нам нагадують про цю важливу подію для кожного українця, для кожного християнина.
Далі друга група велика – це ікони. Їх сорок два екземпляра. Поділяються відповідно на ікони, написані на холсті, вони найдавніші. Далі ікони написані на дереві і одна ікона представлена, написана на блясі. Найдавніша ікона написана на тканині, це ікона шістнадцятого століття, зняття з Хреста. Вона потрапила до нас в музей в сороковому році минулого століття, коли її привезли з резиденції графів Козибродських з містечка Кудринці. Це звичайне село сучасне на правому березі річки Збруч.
Ця виставка в краєзнавчому музеї пробрала аж до мурашок по шкірі. Це наша історія, це наше коріння і наше свідчення того, що з Ісусом Христом Україна існує понад тисячу років і буде існувати і далі.
Представлено вісім стародруків, у нас є велика кількість, але вони всі виключно вісімнадцятого століття. Найбільша серед них – це апостол, який надрукований в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році і визначений як сьомий примірник в цьому тиражу.
Ця виставка в краєзнавчому музеї підкреслює те, що Україна жила, жит, живе і житиме у віках і популяризуватиме наші звичаї, традиції, культурні, культурну спадщину.
Потрібно, щоб сюди приходили люди та бачили нашу багатовікову історію, бачили про те, що українці – це тисячоліття е, історії, культури, традиції, яка є на цій землі, що ми є багата нація, що ми багатогранна, що ми відкриті до світу, але ми не поступимося своїм.